Байдужість столичних енергетиків та комунальників дивує. Окрім того, що працівники повісили високовольтний кабель аби як, так ще й доступ до щитової вільний. Потрапити всередину, щоб, наприклад, незаконно під'єднатися, може будь-хто. 26 серпня у мешканців будинку номер 83В, що на бульварі Лепсе, зникло світло. Аварійну бригаду довелося викликати двічі. І без благ цивілізації люди обходились 12 годин. Тож яким чином у розетки повернувся струм, особливої уваги не звернули.
Приехала Киевэнерго, определили, что это их вина, значит, и до 8 вечера они работали, и таким вот образом повесили кабель и сказали, что будьте со светом.
Настільки близьке сусідство з електрокабелем мешканці порівнюють із життям на пороховій діжці. Доводиться щодня пильнувати за юними мауглі, щоб ті не вскочили у халепу. Бо діти, повертаючись зі школи, часто гойдаються на проводі під дощем. Побачити на власні очі, як може статися лихо, люди не хочуть. Закликають енергетиків ліквідувати гореконструкцію.
Дети есть дети. Маленькие бегают, и друзья к ним бегают. Да даже взрослый человек, если тронется, жизнь дорога, она один раз дается, и поэтому надо обращать на это внимание.
Усунути проблему енергетики спершу обіцяли до 10 вересня. Приїхали, як і домовлялися з мешканцями, і ледь не наробили шкоди. Після маніпуляцій у трансформаторному розподільнику за будинком у другому під'їзді виникло задимлення. Як з'ясувалося, горіли деталі у щитку. Уникнути пожежі вдалося дивом. І це не єдине, від чого доводиться страждати людям, адже через кабель вхідні двері не зачиняються.
Помимо шприцов и наркоманов, ходят молодежь выпить пиво, посидеть на ступенечках вечерком. Плюс очень большая сырость.
За роз'ясненнями журналісти СТН звернулися з листом до компанії «Київенерго». Працівники прес-служби відповіли письмово. Пояснили, кабель приберуть тільки ЖЕК, полагодить рубильник. Чи зможуть комунальники впоратися з роботою і як довго працюватимуть, телеканал «Київ» поцікавиться наступного тижня. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».